Екскалібур. Нам цей унікальний боєприпас цікавий в першу чергу тим, що він входить в перелік військової допомоги США і практично напевне буде вилітати із стволів смертоносних гаубиць М777. Окрім американської армії і корпусу морської піхоти, снаряд «Екскалібур» стоїть також на озброєнні Австралії, Канади, Швеції. Дивіться, далі буде цікавіше. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки, включіть повідомлення обов'язково. А тепер поясню звичною мовою, чому завдяки цьому високоточному снаряду артилерія Збройних сил України вже скоро може отримати вирішальну перевагу над рашистами. Справа в тому, що союзники почали поставляти високоточні снаряди. Грамотне використання «Екскалібур» може стати основним козирем у рукаві наших артилерістів. Цей снаряд має вражаючу дальність 40 км і більше, і погрішність декілька метрів. Завдяки системі наведення по супутниковій навігації, останнє має вирішальне значення, бо для точного пострілу необхідно знати координати ворога. А для цього, щоб визначити, де саме знаходиться супротивник, ЗСУ вже має цілий спектр засобів, починаючи з Байрактара, який довів свою здатність визначати координати цілі на відстані 50 км, до контрбатарейних радарів і засобів радіотехнічної розвідки. В той же час Україні важливо те, що ними можна вести вогонь з будь-якої сучасної артилерійської системи стандарту НАТО. А це може бути причіпний американський гаубиці М777, колісний французький «Цезар», гусеничний німецький «Панцер 2000» або британський С-90. Головне – наявність цифрової системи управління для програмування снаряда. Саме завдяки постійному і грамотному використанню таких снарядів ЗСУ може влаштовувати Чорнобаївку для росіян хоч кожен день. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.